Про особливості застосування спрощеної системи оподаткування юридичними особами розповість начальник управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Де Еф Ес у Тернопільській області Алла Іванчишина. Чи має право платник єдиного податку з юридичних осіб третьої групи перебувати на спрощеній системі оподаткування у поточному році, якщо доходи за минулий рік були більше п'яти мільйонів гривень, але водночас не перевищили двадцяти мільйонів гривень?
Так, Конституцією України передбачено, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Умова щодо зобов'язання платника перейти на сплату інших податків і зборів у разі перевищення обсягів доходу у п'ять мільйонів гривень буде застосовуватись до обсягу доходу, отриманого ним у поточному році.
Які розміри ставок встановлені для платників єдиного податку з юридичних осіб третьої групи у дві тисячі шістнадцятому році?
Відповідно до Податкового кодексу України, відсоткова ставка єдиного податку для платників третьої групи встановлюється у розмірі три відсотки доходу у разі сплати податку на додану вартість згідно з Податковим кодексом України, п'ять відсотків доходу у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку. Водночас ставки єдиного податку для платників третьої групи юридичних осіб встановлюються у подвійному розмірі вищезгаданих ставок до суми перевищення обсягу доходу, визначеного у підпункті три пункту двісті дев'яносто один чотири статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу України, до доходу, отриманого при застосуванні іншого способу розрахунків, ніж зазначений у главі один розділу чотирнадцять Податкового кодексу України, до доходу, отриманого від здійснення видів діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування.
Які способи подання юридичною особою заяви для обрання або переходу на спрощену систему оподаткування?
Відповідно до Податкового кодексу України, порядок обрання або переходу на спрощену систему оподаткування платниками єдиного податку першої, третьої груп здійснюється відповідно до підпунктів двісті дев'яносто вісім один один, двісті дев'яносто вісім один чотири, пункту двісті дев'яносто вісім один статті двісті дев'яносто вісім Податкового кодексу України. Для обрання або переходу на спрощену систему оподаткування суб'єкт господарювання подає до контролюючого органу заяву.
Заява подається за вибором платника податків, якщо інше не передбачено Податковим кодексом України, особисто платником податків або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, або ж надсилається засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації електронного підпису підзвітних осіб у порядку, визначеного законодавством. Або надається державному реєстратору як додаток до реєстраційної картки, що подається для проведення державної реєстрації юридичної особи.
Чи може юридична особа перейти на спрощену систему оподаткування протягом звітного року?
Суб'єкт господарювання, який є платником інших податків і зборів, відповідно до норм Податкового кодексу України, може прийняти рішення про перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання заяви до контролюючого органу не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Такий суб'єкт господарювання може здійснити перехід на спрощену систему оподаткування один раз протягом календарного року. Перехід на спрощену систему оподаткування такого суб'єкта господарювання може бути здійснений за умови, якщо протягом календарного року, що передує періоду переходу на спрощену систему оподаткування, ним було дотримано вимоги, встановлені в пункті двісті дев'яносто один чотири статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу України. До поданої заяви додається також розрахунок доходу за попередній календарний рік, який визначається з дотриманням вимог, встановлених Податковим кодексом України.
Чи мають право юридичні особи-платники єдиного податку третьої групи протягом звітного року змінити ставку єдиного податку?
Юридичні особи, платники єдиного податку третьої групи, які обрали ставку єдиного податку в розмірі п'ять відсотків, мають право протягом року змінити ставку на три відсотки за умови реєстрації платниками податку на додану вартість. А якщо вони є платниками податку на додану вартість та оподатковують дохід за ставкою в розмірі три відсотки, то також мають право протягом року здійсни-, змінити ставку відповідно на п'ять відсотків за умови анулювання їх реєстрації як платників податку на додану вартість у встановленому порядку.
Що є базою оподаткування єдиним податком для платників єдиного податку четвертої групи?
Відповідно до Податкового кодексу України, базою оподаткування податком для платників єдиного податку четвертої групи для сільськогосподарських товаровиробників є нормативно-грошова оцінка одного гектара сільськогосподарських угідь, ріллі, сіножатей, пасовищ і багаторічних насаджень з урахуванням коефіцієнта індексації, визначеного за станом на перше січня базового податкового звітного року, відповідно до порядку, встановленого розділом дванадцятим Податкового кодексу України.
У дві тисячі шістнадцятому році база оподаткування єдиним податком для платників єдиного податку четвертої групи сільськогосподарських товаровиробників визначається з урахуванням таких особливостей. Для сільськогосподарських угідь, ріллі, сіножатей, пасовищ і багаторічних насаджень базою оподаткування є нормативно-грошова оцінка одного гектара таких сільськогосподарських угідь з урахуванням коефіцієнта індексації, визначеного станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року відповідно до порядку, встановленого розділом дванадцятим Податкового кодексу України. Для земель водного фонду, внутрішніх водойм, озер, ставків, водосховищ базою оподаткування є нормативна грошова оцінка ріллі в області з урахуванням коефіцієнта індексації, визначеного станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року відповідно до порядку, встановленого розділом дванадцять Податкового кодексу України.
Які розміри ставок встановлені для платників єдиного податку з юридичних осіб четвертої групи у дві тисячі шістнадцятому році?
Для платників єдиного податку четвертої групи розмір ставок податку з одного гектара сільськогосподарських угідь та або земель водного фонду визначено пунктом двісті дев'яносто три дев'ять статті двісті дев'яносто три Податкового кодексу України і залежить від категорії, типу земель та їх розташування.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. З метою детінізації ринку підакцизних товарів триває спецоперація з припинення незаконного виробництва та розповсюдження фальсифікованої підакцизної продукції «Акциз дві тисячі шістнадцять». Так, співробітниками податкової міліції Головного управління Д Ф С у Тернопільській області спільно із працівниками управління С Б У області з незаконного обігу вилучено спирт.
В ході проведення операції «Акциз дві тисячі шістнадцять» на Тернопільщині з незаконного обігу вилучено двадцять чотири тисячі двісті літрів спирту, який перевозився вантажним автомобілем у пластмасових бочках місткістю двісті двадцять літрів кожна. Орієнтовна вартість вилученого продукту становить три цілих три десятих мільйона гривень. Законодавством передбачено, що виробництво спирту та його реалізацію можуть здійснювати лише державні підприємства, а транспортування здійснюється лише з відома органу Державної фіскальної служби та за наявності належним чином оформлених документів на перевезення. Однак товаросупровідні документи на даний вантаж водія, який здійснював перевезення спирту, були відсутні.
У разі потрапляння цієї партії спирту у підпільне виробництво, його було б достатньо для виготовлення ста двадцяти однієї тисячі пляшок горілки. При цьому збитки бюджету від несплати акцизного податку склали б понад дві цілих шість десятих мільйона гривень. Наразі по даному правопорушенню триває досудове розслідування. Загалом з початку року співробітниками податкової міліції області незаконного обігу вилучено сімдесят п'ять цілих чотири десятих тисячі літрів спирту.
тринадцяте жовтня, четвер. Останній день подання. Звіту про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок за вересень дві тисячі шістнадцятого року. Довідки про використані розрахункові книжки за вересень дві тисячі шістнадцятого року. дев'ятнадцяте жовтня, середа. Останній день сплати авансових платежів з податку на доходи фізичних осіб фізичними особами, суб'єктами підприємницької діяльності. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування за третій квартал дві тисячі шістнадцятого року. двадцятого жовтня, четвер. Останній день подання податкової декларації з податку на додану вартість за вересень дві тисячі шістнадцятого року платниками, у яких податковий період дорівнює календарному місяцю. Декларації акцизного податку за вересень дві тисячі шістнадцятого року, податкової декларації з плати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності за вересень дві тисячі шістнадцятого року, податкової декларації з рентної плати за вересень дві тисячі шістнадцятого року, розрахунку з рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України, додаток чотири до декларації за вересень дві тисячі шістнадцятого року. Звіту про суму нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів, форма номер чотири Д місячна за вересень дві тисячі шістнадцятого року. Звіту по коштах загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та витратами, зумовленими похованням за третій квартал дві тисячі шістнадцятого року. двадцяте жовтня, четвер, останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за жовтень дві тисячі шістнадцятого року платниками, віднесеними до першої та другої груп. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за вересень дві тисячі шістнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Еф Ес України.